Автівка, що прямувала центральною дорогою П'ядиків, мало не залишилася без колеса. При в'їзді на невеличкий місток вона потрапила в яму. Ось як описує ситуацію водій Сергій.
Я їхав по своїх справах, так, і назустріч їхала зустрічка. Він мав би, в принципі, мене був пропустити, але він мене струтив в боковину. І там, виходить, виявилася яма, не знаю. Зараз в даному випадку буду звертатись до спеціалістів, щоб вони подивилися, чи є якісь внутрішні пошкодження, чи немає там. Ну, яма там, чесно кажучи, навіть її там не дуже видно. Тут хоча б стоїть знак, а там, не знаю, у мене в даному випадку вибору не було.
На місці цієї пригоди одразу ж зібралися небайдужі мешканці громади.
Коломия Лука. Проїхати неможливо, і як співпадіння чи як наслідок бездіяльності влади до цієї проблеми, можна оглянути, що в цей час їхав автомобіль і в'їхав в яму, в глибоку яму колесом.
Микола Коцаба каже, що це вже не перший такий випадок. Активісти постійно звертаються до влади.
Збирались активісти, завжди звертаємось <clears throat> на проблему дороги, але завжди знаходяться аргументи, що воно не на часі, або відговорки, відписки, що це є дорога місцевого значення, що це має займатися село цим, а конкретно ніхто цим не займається.
Очільник громади Петро Гайдейчук зазначив, що через населений пункт ідуть дві дороги обласного значення. І сільська рада вже виділяла державному підприємству «Дороги Прикарпаття» 3 мільйони гривень на співфінансування ремонту доріг. Але є ще 5 мостів, які поки не ремонтуються.
Саме більше критична ситуація – це міст на дорозі Коломия-Лука, з в'їзду від Коломиї до села П'ядик. Він дійсності там в критичному ситуації. Ми писали, зверталися, щоб виділили співфінансування на даний ремонт даного мостка. Навіть вже і, думаю, ми готові, у нас є техніка, надати хоча б техніку, щоб зменшити фінансування.
Голова каже, що навіть був на прийомі у керівництва доріг Прикарпаття разом із депутатами. Однак поки відповіді не отримав. А тому активісти не вірять у те, що ремонти розпочнуться.
Цей місточок з такими глибокими вибоїнами саме менше 2 до 3 тижнів. І ніхто цим не займається. Це от серед білого дня в'їхала машина у цю таку глибоку яму. А що, якщо б людина їхала на велосипеді або уночі, яке би могло створитись ДТП, яка би була біда?
На місце події викликали поліцію. Її працівники склали акт та припис для дорожників, а автівку довелося витягувати іншою машиною. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».